Так, доброго мирного дня всім і міцного здоров'я. Поки я ліплю пельмені, то відповім на ваші запитання. Ті, що мені часто дають запитання, я на них дам відповідь. Так, що я роблю з молочкою, куди я її діваю? Як літом багато молока. Роблю сири, відгріваю кисломолочний сир. Якщо мені є лишній, в мене їдять і кури. Ось, курчата, все, що є. Те їсть. Ось. Е, з молочки, що я роблю сам перед, <clears throat> треба мені наробити, зробити запас топляного масла багато цього року, багато більше зроблю. Ось, бо це дуже добре і зручно. Того року я зробила, бо я ніколи не робила топляного масла, я боялася багато наробити. Ось. Але цього року, як попробувала, то якщо доживу, Бог дасть, цього літа, багато більше нароблю топленого масла. На зиму воно собі стоїть прекрасно і є до всього. Чи навіть піджарити що-небудь, чи до печива взяти, дуже зручно і дуже добре. Ось, роблю твердий сир. Ось, і сметану закриваю. Як закриваю сметану? Відео є. Закриваю в банках на зиму. Як закриваю сироватку, теж відео у мене є на каналі. Зайдіть, подивіться, полистайте. Як те, масло топлю, теж відео у мене є на каналі. Я показувала і дуже добре виходить. Таке масло свіженьке, файне і смачне. І хліб помастити можна, і все, що хочеш. Ось. Брала навіть жарила на ньому, теж багато виходить. Е, ну, там, там де крісло перестав то. О. І все виходить смачно. Так що ось так я переробляю молочку. Лишки, а маю як відправити, я продаю, можу продати. Але якщо чоловік має як приїхати, приїжджає, то це є не проблема, де сир подіти. Так. Друге запитання. Чи можу я дати гарантію на свої кози, що в мене будуть козенята, як від мене купити, що будуть добрі кози? Гарантії тут ніхто дати не може. І хто в цьому розуміється, той знає, що ні один козовод гарантії не дає на те, що ця коза буде гарна. Пояснюю чому. Через те, що Ой, по генетиці воно може передатися, хто знає звідки і куди, і яке. Ось. Нема таких гарантій, що там воно буде от сто процентів. дев'яносто дев'ять процентів можна сказати, що буде гарна коза. Ось, а один процент все одно є весь час той, що може так не бути. Ось. І ще одне. Е, є ще те, що багато як кажуть, о, о, Наталя, а чого ти мені не наляла і не поставила на плиту?
А, це з-під глини, я думаю, її помити.
О. Ось. Багато залежить ще від вас самих. Може і по генетиці коза бути, не мається на увазі там від мене, від моїх кіз. Може по генетиці вона бути шикарна коза, но як ви ще її будете доглядати, як ви її будете пильнувати, як ви будете її роздоювати. Це все враховується. І тоді аж можна щось сказати. А остальне ще багато від людини залежить, не тільки від кози. Коза є козою, а людина має, щоб бути гарний результат.
Догляд доглядом.
Га?
Догляд доглядом.
Да. А щоб був гарний результат, має бути ще й гарний догляд. Не раз питають, а в тебе в твоїх кіз молоко пахне козою? А чого воно має пахнути козою, якщо коза доглянута, якщо коза проглистогонена, якщо коза здорова, в гноєві під живіт не стоїть, в хліві хлів провітрується, задухи нема. То чого має, з чого ви взяли, що молоко має смердіти козою? Доглядайте, пильнуйте, не глистогоньте козу таблетками, бо так легше, або уколом той, що можна пити молоко. Ось. Бо неохота молока втрачати. Так, неохота, але ж ви ж його не виливаєте на землю просто. Можна віддати курам, можна віддати свиням, можна віддати козенятам. Ось. І, і тоді
Можна відігріти і зробити сир курам.
можна курам сир зробити, так. Відігріли, поставили скисло, відігріли, сир курам зробили, сироватку віддали випити замість води. І все це нормально.
І це навіть краще, ніж просто молоко козенятам давати.
О. Так що тут треба дивитися, що ви, що ви в основному хочете, з чого мати і що мати. Так, далі. А чого ти не прислухаєшся до порад підписників? Люди, а чого я маю прислухатися до порад підписників? Чого я маю? Бо там от є в мене, і то не підписники, до речі. Підписники мої, самі найкращі, я їм дякую. А це ті, що забігають. Прийшла, пукнула, вибачте на слові, на, наробила е, дерези і побігла далі, на другий канал. Робити ту дерезу. Ось.
Ти не подивись, як другі блогери знімають. А що я маю дивитися, як другі блогери знімають? Я знімаю, як я знімаю, як мені зручно, як мені подобається. Це моє хобі. І я знімаю, як я знімаю. Якщо вам не так, йдіть до тих блогерів, з якими ви, вам подобається відео. О, йдіть собі до тих блогерів і там займайтеся. Дай, я поставлю паузу. Ось. Ось таке то діло. І дивіться там, там ті відео. Я ж нікого не заставляю тут бути. Ось таке то діло. Так що я знімаю так, як мені цікаво, як мені подобається, як я цей канал бачу в своєму, як сказати, розумінні, в своєму, в своєму ресурсі, як я можу його зняти, як я можу його подати.
Розумію.
Ось. Кожна людина є індиві... індивідуальність, і вона робить так, як їй це зручно. І ні, нема чого комусь рівнятися там до того чи до того. Ось. Так що ось таке діло. І мінятися я не збираюся. Я буду вести так канал, як моїм підписникам дорогим подобається. Ось. А ті, хто просто зайшла і там написала, хто зна що, і пішла далі, це не підписники. О, бо ти втратиш підписників. Ви знаєте, я тих підписників не втрачу, бо їх нема, бо вони не підписані. Ось. Так що ось таке діло.
Яка йому різниця, чи втратиш ти когось чи ні?
Ось такі то справи. І не треба мені там писати, що ти не реагуєш, що ти не міняєшся. Я й не буду мінятися. А що ви взяли, що я маю мінятися? Навіть таки не думаю. До розумних порад моїх друзів, моїх підписників я прислухаюся. Як я питаю поради, вони мені дають пораду, вони мені підказують. Я їм за це дуже-дуже вдячна, що вони в мене є. І що я маю, як мені треба до кого звернутися, я питаю, і люди мені дадуть підказку, розкажуть. Ось, так що ось таке діло. Так що можете мені цього не писати. І я не буду робити цього, що я вважаю не, не, нерозумно для моєї сім'ї. Ось так. Я роблю так, щоб моїй сім'ї було добре, щоб моїм дітям було добре. А все остальне, те, що хтось там щось хоче, я ніколи не робила такого, що там хтось щось хоче. Я роблю так, як для нас добре. Ось. Ось таке діло. А ви робіть в себе, як вам хочеться. Заведіть свій канал, дивіться, як другі блогери знімають. І робіть собі так, як вони роблять. А я роблю, як я роблю. Такі то справоньки, друзі мої. О.
Так. А чого ти не показуєш кухню свою? Чого ти не показуєш плиту свою, де ти готуєш? Якби ви дивилися всі мої відео, а не забігали час від часу, то ви би знали. Все, і бачили б і плиту мою, і як я на плитці готую, і все б ви бачили. Але ж ви біг пес через овес, не вреділо ні псові, ні вівсові. Щось десь пірвали, щось десь доточили. Такі. То й так ви і бачите. Ось так. Так, що ось такі то справоньки. О. Так, я зараз розкачаю ще одну вараничку на пельменчики. І все буде добре. А кухню показувати я не збираюсь. Ось так. Все, що є, то моє, це для моєї сім'ї. І нам зручно, значить нам зручно, значить нам добре. А те, щоб я виставляла на показ всю сім'ю, все, хто що йде, ну, я рахую, це неправильно, це моя думка. Я її не хочу виставляти, я показую те, що я показую, що я, що я вважаю за потрібне. Ось так. Так що всім гарного дня, гарного настрою. Я вроді відповіла на ваші запитання. Е, так, ще одно скажу. Не треба мені писати коментарів з рекламами своїх каналів. Хто там заходить і починає писати, подивися там той канал, чи той канал. Ось, ось, або зайди на той канал, подивися, як вести правильно відео. Заходьте, дивіться і ведіть свої канали, як ви хочете. Тільки бачу з прямою рекламою, зразу коментар видаляю. Два рази побачила той самий коментар чи ту саму рекламу того самого каналу, заблокую. Без мого дозволу прошу реклами своїм каналам не робити. Ось так. А вам всім дякую за увагу. Дякую моїм дівчатам, хлопцям, хто зі мною, хто дивиться мої відео, хто готує по моїх відео, хто пише коментарі, хто спілкується. Всім велике-велике дякую. Всім гарного дня, мирного неба і міцного здоров'я. Всіх на обід запрошую на пельмень. Будемо смакувати. Сметанка свіженька є. Вчора знов перегнала молочко. Так що шкварочок зараз нажарим і буде у нас смакота. Будуть пельменчики з шкварочками і сметанкою. Ох, буде смачно. Так що всім па-па. Гарного дня всім і міцного здоров'я. Бережіть себе і своїх рідних. До зустрічі!